Їхнє гасло «Сильно, красно, обережно, бистро», а заповідь «Вірність Богові і Україні», допомога ближньому, життя за пластовим законом. Пластова станиця Надвірна нараховує понад 100 учасників. Цьогоріч їй виповнилося 25 років. З нагоди срібного ювілею у районному будинку культури відбулись святкування. Для пластунів це велика подія, адже вони люблять свою організацію. У декого вагомий стаж і досвід у пласті.
Пласт – це в першу чергу самовиховання. Тут ти вивчаєш, як виживати в екстремальних умовах. Тут тебе навчають, як можна добути їжу в лісі, якщо ти навіть не маєш навіть ні сірників, нічого. Приблизно десь, може, 8 таборів я була. Вишколів я пройшла 5.
А до якого куреня ти належиш?
Я належу до 34-го куреня імені Софії Галечко.
Богдан розповідає, що відвідує пласт 1,5 року. Йому подобаються різноманітні заходи і атмосфера.
Я просто люблю дуже бути активним. Ми проводимо різні благодійні заходи і ми вивчаємо історію як пласту, так і України.
А ще любить табори.
Вчилися там готувати в польовій кухні, будувати різні споруди з дерева.
Першим засновником станиці пласту у Надвірній був сьогоднішній начальник управління культури, національностей і релігій обласної державної адміністрації Володимир Федорак. Він пластун-сеньор, представляє курінь Сіроманці. Станицю у районному центрі очолював з 1991 по 1998. Каже, дійсний член пласту до сьогодні.
Найперше, головна ідея пласту – служіння Богові та Україні. Воно було, є і буде постійно незмінним гаслом пласту у всіх корінних поселеннях українців, де існують тільки українці і пласт. І це не просто високе гасло чи високі пафосні слова, це дійсно суть пластуна, це спосіб життя. І скільки б не було пластунові років, чи йому 15, чи йому 25, чи йому 80, якщо він склав пластову присягу, він повинен її дотримувати. І, власне, служіння Богові і своїй рідній державі – це є постійна робота, яку треба робити кожен день, не тільки так, періодично. Це розуміли і розуміють всі українські пластуни світу. І не дивно, що в свій час з пласту вийшли такі відомі постаті, як Дмитро Вітовський, співорганізатор пластового чину у Львові, Ганзя Дмитерко, Софія Галечко, безумовно, відомі на весь світ Степан Бандера, Роман Шухевич і багато інших. І я особисто пишаюся, що також належу до пласту, тому що це дійсно організація, яка займається всебічним патріотичним вихованням молоді, вчать молодих людей і взагалі, не тільки дітей, але й дорослих людей, в принципі, дійсно любити свій край, свою рідну землю, знати українську історію, відстоювати українські інтереси на всіх рівнях і бути патріотом не на словах і на, перепрошую, таких, розумієте, Чисто теоретичних моментах, а бути на практиці ним. Я вважаю, що це одна з небагатьох українських молодіжних організацій, яка зробила колосальний здвиг в українській національній історії і робить його далі. Скажу до слова, що в зоні АТО, чи якщо говорити відверто, в російсько-українській війні на Сході, приймає участь за цей період більше 100 вихованців нашої організації. Такої кількості представників немає жодної іншої молодіжної організації України, разом взятих, напевно. Я пишаюся цим також, правда, і декілька наших друзів, побратимів, які загинули, Царство їм небесне, але, власне, це теж доказ служіння Богові і українській національній ідеї.
Пласт на Прикарпатті розширює свої межі, наголошує Володимир Федорак. Він у трійці лідерів на всеукраїнському рівні.
Ну, найперше, на сучасному етапі дуже позитивним моментом є те, що пласт зберіг за останні 20-25 років постійну таку тяглість в розумінні. В нас є критична маса пластунів в області, яка впливає десь на молодіжну політику. У нас є близько 1000 пластунів. Тільки в місті Івано-Франківську понад 400 вихованців нашої організації. Розширюються пластові осередки далі по районах. Правда, не можу похвалитися, що в кожному районі Франківщини є пласт. Але в мене є масова організація, пласт є по духу і по відбору елітарну організацію, тобто є певні вимоги, яких треба дотримуватися. І так як в спорті є певні рівні, до яких треба прагнути, і яких треба дійсно відстоювати, а так само тут. Другий момент. Вже створено, крім міського Івано-Франківського дитячого юнацького пластового центру, є обласний дитячий юнацький пластовий центр, який отримує часткове співфінансування з обласного бюджету. Далеко не кожна область України може цим похвалитися. І по рейтингу Івано-Франківський пласт, пласт Івано-Франківщини входить в трійку найсильніших пластових організацій нашої держави. Тобто десь на рівні з Львівщиною, з Київщиною ми входимо в цю трійку. Я думаю, що Київщина трошки навіть відстає від Івано-Франківщини по окремих показниках, але ми не будемо говорити про статистику. Ми говоримо про якісний підхід до справи і про виховні моменти, тому що в основі основ пласту це виховна робота, робота з молоддю від 6 років і далі. Ну і ця робота триває постійно над собою, тому що скільки б років не було людині, вона, очевидно, має постійно самовдосконалюватися.
А робота станиці Надвірна заслуговує на відзнаку, адже її функції для виховання і становлення суспільства особливі.
І найбільша проблема, що брак виховників. В свій час, коли я розпочинав пластування, це був жовтень, вересень, жовтень 90-го року, коли ще пласт не був легальною організацією, він ще був поза законом, тому що не було підтверджено його статус юридичної особи, але ми працювали. Так ви розумієте, в той час піднесення національно-патріотичного це було заборонено, це було цікаво, це було важливо, ми це робили. Але багато хто не йшов до пласту, бо боялись, не розуміли, просто не розуміли. Зараз розуміють всі, але також є проблема участі Скажімо, дорослих людей в цьому процесі, як виховників, інструкторів, яких нам бракує. Тому що це є альтруїстична робота, це є волонтерська робота, за це не платять грошей, як правило. Хоча хто займається в системі позашкільних установ, гуртковою роботою, можна отримувати певну платню, це абсолютно нормально і це є виписано законом, але все одно брак виховників. Я думаю, що Надвірнянська станиця, в принципі, впоралася з тим кризовим моментом, який вона десь пережила. Зараз є знову поповнення членства, тобто приходять діточки, є поповнення і в новацтві, і в юнацтві. І я маю надію, що так як в свій час, коли Надвірнянська станиця мала близько 100 осіб, активних осіб в пласті, вона так буде і далі, а буде ще краще.
Голова пластової станиці Надвірна гордиться своїми вихованцями, своєю справою і відзначає здобутки.
Я особисто в пласті з 96-го року. Прийшла разом зі своїми дітьми, коли дочці було 4 роки, сину рік. Разом з ними прийшла до пласту і так, і досі ми всі в пласті. Досягнень у нас дали нам домівку нарешті. Тепер намагаємося зробити в ній ремонт. Так що ми вже тепер будемо мати свої кімнати, своє гніздечко. За 25 років курінь дівчат здобув число 34. Зараз готується ще два куреня на документи подаватися. Один мішаний, один хлопчачий. Також подали наше гніздо Новаків на число. Найближчим часом вже чекаємо, будемо мати вже число гнізда. Виховників у нас прибуло, бо якось в 90-ті роки, коли пішов запал, всі захопились пластом, людей було багато, а тепер запал упав, а тепер знову піднявся, так що у нас вже в станиці майже 15 виховників, що у нас і дітей вже понад 100. Осередок в Саджавці буде створюватись, осередок в Заріччі створюється, що там уже діти набираються, пластуни і працюють.
Розповідає, що першими керівниками станиці були Володимир Федорак і Віталій Менделюк, а тепер вона продовжує їх справу і головне завдання.
Виховувати лідерів нашої держави, патріотів і готувати їх до нашого життя, до нашої дійсності.
Відзначає, що молодь потрохи підтягується до пласту, багато дівчат, а от хлопців бракує.
Ну, зацікавлення в дітей періодично є, там хвилями. Спочатку йде наплив, потім йде спад. Ну, зараз найбільше цікавляться дівчата. Найбільше у нас дівчат більша кількість і в новацтві в молоді до 11 років, і в юнацтві. Хлопців чомусь менше. Може, то, що хлопці не такі сильні, як дівчата, не такі витривалі.
Мріє бачити молоду зміну.
Я їм можу побажати тільки, щоб у них в житті все склалося. А собі можу побажати, щоб вони лишилися в пласті і виросли мені допомогою і заміною вже нарешті. Хотілося б вже нове покоління, щоб керувало.
Олена Пинзен дякує районній і міській владі та батькам за підтримку і обіцяє, що пласт буде розвиватись. Поруч з Оленою її колега Ольга розповідає, що в організації понад 20 років, а захоплена тим, що найбільше любить.
В першу чергу мандрівками. Мандрівками, походами. Мене на табір запросила моя коліжанка. Ми поїхали на табір, це 2 тижні табір. Я така була в шоці, я захотіла.
А потім з часом якось так воно само. Воно просто притягує.
Зараз пластунка-сеньорка виконує серйозну місію.
Вже місяць часу я є виконуючий обов'язки зв'язкової 3 четверта курня імені Софії Галечко. Це є три повноцінних великих гуртка дівочих, які повністю під нашою відповідальністю йдуть. Ми займаємося повністю всім. В першу чергу ми повинні виховати патріотів, щоб вони любили свою державу, ну а там уже всебічний розвиток.
Фільм про організацію, роботу і вишкіл, співи, танці, гуморески, гра на музичних інструментах, художні та кулінарні вироби пластуни мають чим вразити. Та найбільша цінність у силі волі і витривалості. Це виховує пласт.
Мені подобається слово пласт, пластуни, адже воно бере свій початок від козаків, пластунів, які ходили в розвідку і так гарно повзали по землі. Я вас сьогодні вітаю. Я дякую Богу, дякую вашим керівникам, дякую вам за ту свідому позицію по відношенню до цієї організації. Я дякую всім, хто займається пластунами, адже виховання в пласті – це є найперше мораль, це є дисципліна, це є любов до Бога і любов до ближнього. Дуже приємно, що серед більше 6 тисяч пластунів в Надвірні є більше 100. Дуже приємно, що в таких країнах, як Аргентина, Канада, Сполучені Штати, і в Надвірні, і в нашій Україні, і поза її межами звідси бере початок цей пласт.
Пластову станицю Надвірна зі срібним ювілеєм привітала і районна та міська влада. Учасникам організації вручили подарунки, які стануть корисними для таборування. Представники влади відзначили, що ювілей станиці збігся з ювілеєм держави, і це по-справжньому велика дата.
Символічно, що в цьому році ми святкували День Незалежності України, 25-ту річницю, і сьогодні святкуємо 25-ту річницю Пласту. Направду, ви робите ту національно-патріотичну роботу дуже хорошу. Хочу сказати наступне, що останні 2 роки дуже активізувався пласт і впевнений, ми наступний рік, наступні роки ще більш активно, тому що ми зобов'язані це робити, бо на ідеях, на вихованні вас, молоді скаути, виховується те покоління молоді і тих молодих спеціалістів, які мають будувати нашу державу, особливо в період війни.
Міський голова назвав пласт організацією вільних людей, за якими майбутнє. До цього списку ще можна додати «Сокіл» і «Січ».
Це дійсно організація вільних людей.
Хочу сказати, що останніми роками, даючи належне цій організації, а особливо батькам і особливо її очільнику Олені Пензін, яка на фанатизмі, на одержимості робить ті неможливі речі, які потрібні сьогодні нашій молодій країні. 30 листопада 2013 року молодь показала, саме молодь, якій жити в вільній незалежній країні. І саме дуже багато історично склалося громадських скаутських організацій, яким більше 100 років, це Пласт, Сокіл, Луг, дуже багато сьогодні відроджують свої давні традиції. Приємно, що станиця Надвірна об'єднує не одну сотню небайдужих дітей, батьків, які, даючи своїх вихованців до очільника і до цієї скаутської організації, в першу чергу знають, що молоде покоління, яким творити історію нашого міста і нашої держави, тут пройдуть той шлях, в першу чергу, який потрібні нам, потрібні для виховання молодого підростаючого покоління. На засадах християнської релігійної моралі, на засадах тих потрібних речей, які сьогодні край бракує тим іншим громадським організаціям інших країн по точках нашої країни. Тому дякую батькам, які без застережень, без застороги дають можливість дітям проявити свою впевненість, свою ціль для майбутнього росту.
І, безперечно, пласт – це сила, впевненість, духовність і патріотизм.
Ще з 89-го року ми почали ходити на краєзнавчий гурток. Тоді ще молодий вчитель, виховник Федорак Володимир Васильович згуртував навколо себе молодь надвірнянську, учнів шкіл. І що переросло в майбутньому, у 91-му році ми були на першому пластовому таборі на священній для кожного пластуна горі Сокіл біля резиденції Шептицького, який був великим покровителем пласту. І з тих часів, знаєте, перебути ті табори, це вже було для нас, для молоді, було вже певною подією в житті. І взагалі пласт, він відрізнявся від інших молодіжних організацій, від інших громадських організацій своєю згуртованістю, своєю патріотичною вихованням, патріотичною направленістю. І практично ті люди, які вийшли з пласту, які побули в пласті, вони на все життя проносять ту любов до України. І ви знаєте, якщо дивитися історію України, дуже багато вихідців з пласту відіграли дуже велику роль. Це і в січовому стрілецтві, це і в українській повстанській армії. Практично в ті моменти, коли Україні була потрібна захист, коли Україні потрібна була допомога, вихідці з пласту відігравали велику роль в історії нашої держави.
На сьогоднішній день дуже відрадно, що у нас пласт відроджується, тому що пласт на Надвірнянщині переживав різні часи. Були часи розквіту, були часи, скажімо так, не дуже активної діяльності. Останні 2 роки показують, що є люди, є молодь, які вже більше 100 чоловік молоді нашої згуртували від 3 до 16 років віці. І це дуже відрадно. Ми будемо, особисто я, будемо допомагати в будь-яких їхніх починаннях, чи в таборуванні, чи в приміщенні, чи в будь-яких починаннях, тому що я знаю, що це таке, і я знаю, що ті діти, які пройшли пласт, вони будуть українцями в душі, вони будуть завжди підтримувати нашу українську державу, і в будь-яку сторінку історії вони завжди відіграють свою роль в історії нашої держави і нашого краю.
За 25 років станиця організувала 50 таборів, взяла участь у кількох десятках конкурсів, провела численні змагання і турніри. Пласт вчить дітей жити. Пластовий провід за активність, чемність та наполегливість нагородив кращих пластунів міста. Серед новаків Ярину Данилюк і Михайла Ковальчишина, серед юнаків Максима Семенюка і Вікторію Сенатович, серед виховників Юлю Полатайко та Павла Пензина, гурткового Богдана Кочержука. Свої нагороди також отримали пластунки, учасниці і прихильниці Юля Мушак, Христина Галик. І відзначили пластових записників Юлю Мушак, Юлю Наливайко, Ярославу Хруник і станичного режисера Юліану Якименко. Зараз пласт переживає сьомий етап розвитку з часу його заснування восени 1911 року. Це найбільша та найстарша українська скаутська організація. Діє вона у багатьох країнах світу, де живуть українці, і буде жити до тих пір, доки житиме любов до України.